Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп обрав Джей Ді Венса, сенатора від штату Огайо, своїм напарником на президентських виборах у листопаді. Трамп оголосив про це на своїй платформі Truth Social, заявивши, що він вирішив, що ветеран корпусу морської піхоти та випускник Єльської школи права є людиною, яка найкраще підходить для того, щоб стати президентом США. Невдовзі після того, як Трамп назвав тридцятидев'ятирічного Венса, сенатор пройшов переможне коло на національному з'їзді республіканської партії в Мілвокі під оплески тисяч делегатів. Самого Трампа, який з'явився на з'їзді з пов'язкою на правому вусі після замаху на його суботньому передвиборчому мітингу, зустріли бурхливі оплески. Очікується, що Венс виступить перед делегатами зібрання в середу, перед тим як Трамп офіційно втретє поспіль прийме номінацію від партії в президенти. Я вважаю, що це був чудовий вибір, сказала Голосу Америки під час з'їзду схвильована Джинджер Говард, представниця Національного комітету партії з штату Джорджія. Я думаю, що вони стануть чудовою кампанією. Але далі також згадується, як, власне, Венс критикував Трампа, коли Трамп вперше балотувався на посаду президента США. І, власне, Голос Америки говорить про те, що Венс виявився сильним захисником Трампа та його жорсткої політики, починаючи від імміграційних обмежень і закінчуючи скороченням соціальних програм. Але, як і багато інших видатних республіканців, коли нью-йоркський забудовник вперше балотувався на пост президента вісім років тому, Венс критикував Трампа. Трамп змушує людей, які мені не байдужі, боятись, іммігранти, мусульмани тощо. Через це я вважаю його непорядним, бо хоче від нас кращого, написав Венс у Твіттер в жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Пізніше він видалив відповідний твіт. Далі з приводу допомоги для України. Тут достатньо важлива інформація. І, власне, зараз ми її проаналізуємо на рахунок допису у Фейсбуці, який здійснив Остап Яриш, український журналіст «Голосу Америки». Власне, він зібрав підбірку основних цитат Венса в контексті допомоги для України. Отже, Цитуємо цей допис. Джей Ді Венс, напарник Трампа на цих виборах і цілком можливо наступний віце-президент США. Сенатор з Огайо, який за півтора роки у Конгресі став зіркою республіканців, відзначився критикою підтримки України. Можна багато про це говорити, але краще погляньмо на його власні слова і власні цитати. Цитата номер один. Буду з вами чесним, мені все одно, що так чи інакше буде з Україною. Мені набридло, що Джо Байден зосереджується на кордоні країни, на яку мені байдуже, поки він дозволяє кордону своєї країни стати тотальною зоною війни. Цю цитату Венс виголошував у дві тисячі двадцять другому році. Вже із цієї цитати ми розуміємо, що у Венса не зовсім позитивне враження щодо нашої держави. Друга цитата. Володимир Путін – злий чоловік, але залиште подалі від мене награну прихильність до України, корумпованої країни, якою керують олігархи і яка настільки ж близька до функціональної демократії в двадцять другому році, як Афганістан в двадцять першому, коли Байден віддав його Талібану. Цитата від дві тисячі двадцять другого року. І якщо щодо корупції, тут є дійсно проблеми в нашій державі, але не потрібно говорити про якусь тотальну корупцію. Є ці проблеми, але вони точно не такі, як, до прикладу, в Афганістані. І це взагалі для мене нонсенс, коли йде порівняння демократії в Україні і демократії, яка спостерігалася в Афганістані, за думкою Венса. Тобто неприпустимі речі взагалі. Третя цитата. В найкращих інтересах Америки прийняти те, що Україні доведеться поступитись росіянам деякими територіями. Нам потрібно закінчити цю війну. Сотні тисяч невинних східноєвропейців загинули в цьому конфлікті. У наших і в їхніх інтересах це зупинити вбивства. дві тисячі двадцять третій рік, його цитата. І тут до нього питання, які території Україна має віддати в обмін на так званий мир від Росії. І яка гарантія того, що Путін у подальшому не захопить ще більше української території, і чому, в принципі, українська держава має віддавати Росії свої території для того, щоб е- угомонити апетити цього маньяка і вбивці Путіна. Ось це мені не зрозуміло, але така теза мала місце. Наступна теза. Я голосував проти пакету фінансування для України і залишаюся проти фактично будь-якої пропозиції щодо продовження фінансування США цієї війни. Байден не зміг сформулювати навіть елементарних фактів про те, що потрібно Україні та як ця допомога змінить стан речей. Ну, тут можна погодитись з приводу другої тези, що В Білому домі основна теза під час широкомасштабної війни Росії проти України була теза «будемо допомагати стільки, так, скільки буде потрібно». А з приводу першої тези, то ви зрозуміли, що людина виступала і виступає проти допомоги для України. Він прямо сказав, що голосував проти пакету фінансування. Тобто, якщо ще друга частина тези плюс-мінус тут можна погодитись, то перша частина тези, вона абсолютно неприпустима для нас. Наступна теза. Я понад рік стверджую, що уряд України корумпований і йому не можна довіряти належне відстеження нашої зброї. Ми просто не маємо уявлення, куди поділась велика частина наших грошей для України. Корупція вийшла з-під контролю. Це ще одна причина відмовитись від подальшої допомоги. Ну, корупція тут не вийшла з-під контролю, вона якраз контролюється. Тут питання боротьби, знову ж таки, з корупцією. З приводу відстеження нашої зброї у Сполучених Штатах Америки є особи, які це відстежують, і, власне, вони говорять, що ця зброя, так, вона використовується за призначенням, так, і нікуди не зникає після того, коли потрапляє для України. Тому Венс не повинен робити вигляд, що він не розуміє, куди поділась велика частина наших грошей. Вона поділась в покращення статистики Генерального штабу щодо гарних росіян. Наступна теза. Обмежувальні чинники американської підтримки України – це не гроші, а боєприпаси. Ми не виробляємо достатньо боєприпасів, щоб підтримувати війну у Східній Європі, війну на Близькому Сході та, можливо, непередбачувану ситуацію у Східній Азії, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, тут що можна зазначити? Як Сполученим Штатам Америки, так і Європі потрібно буде посилювати свої потужності щодо вироблення зброї, враховуючи загрози, які спостерігаються з боку Росії, з боку Ірану і з боку Китаю. І чим швидше Європа і США будуть це робити, тим, відповідно, вони будуть краще готові до опору цих загроз. Наступна теза. Законопроект про вилучення російських активів створює потенційно жахливі наслідки для західної фінансової системи та може зашкодити здатності майбутнього президента домовитись про припинення російсько-українського конфлікту. Знову ж таки, чому це конфлікт? Це війна. І друге, ми констатуємо, що в цьому році Венс виступав проти законопроекту щодо вилучення російських активів, говорячи, що це може створити потенційно жахливі наслідки. Але, але наскільки знаю, коли ухвалювалась допомога України, там зазначалась конфіскація російських активів і жодних жахливих наслідків не було для західної фінансової системи. Знову ж таки, це теза проти допомоги для нашої держави. Наступна позиція. Це абсолютно безвідповідально. Україна не повинна вступати в НАТО, а запрошувати їх протягом війни – це запросити наш народ на війну. Ви хочете американських військ в Україні? Якщо ні, то ми повинні виступити проти вступу України до НАТО дві тисячі двадцять четвертий рік. І тут потрібно роз'яснювати. По-перше, ніхто Україну не запрошує до НАТО до завершення війни. Концепт, який сформований в Альянсі, так, він чіткий, що Україна повинна виграти війну, а далі, коли ми виконаємо всі умови, може йти мова про запрошення. З приводу американських військ, ну сам президент Байден говорив постійно і зазначає, що жодних американських військ в Україні не буде. Тому про жоден вступ до НАТО, до великого жалю, мова не йдеться, так, до моменту, поки триває війна. Я впевнений, що Венс це прекрасно розуміє. Наступна теза. Білий дім неодноразово заявляв, що не може вести переговори з Путіним. Це абсурд. Адміністрація Байдена не має життєздатного плану перемоги України у цій війні. Чим швидше американці приймуть цю правду, тим швидше ми зможемо виправити цей безлад і стати посередником у мирі. Знову ж таки, посередником з ким? З Путіним, так? Ну, в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році намагалися знаходити мир, так, через підписання Мінських угод. Це дало відтермінування від широкомасштабної війни, так, але ця війна все одно настала в дві тисячі двадцять другому році. Тобто дивитися в очі Путіну і шукати мир, коли він сказав прямим текстом, що миру ніякого не буде, ну, це, як на мене, така ідея, яка точно не буде реалізована, так, якщо Венс думає, що це може призвести до якихось результатів. Тому ми подякуємо Остапу Яришу за цей матеріал, який він опублікував в себе на Фейсбук-сторінці. І з приводу Венса я додам свої думки, які я опублікував на ютуб-каналі Independent Politics і на Фейсбук-сторінці.
Власне, я виклав основні позиції з приводу Венса. Перша позиція виходить з того, що Венс є лояльною людиною до Дональда Трампа і буде солідарний з ним у будь-якому питанні внутрішньої і зовнішньої політики США. Дональд Трамп опікся на Майкі Пенсі, так, який був віце-президентом у сімнадцятому-двадцять першому році і не хотів там виконувати прохання Трампа щодо там і сертифікації виборів, і щодо подій Капітолію, які були шостого січня двадцять першого року. Тому Трамп, він вирішує ці помилки, і це відбувається за рахунок призначення, ну, максимально лояльних людей до нього. Друга позиція виходить з того, що не потрібно акцентувати увагу на повноваженнях, які матиме Венс в якості віце-президента, вони є дійсно мінімальними. Так? Основне таке повноваження, що віце-президент, він має вирішальний голос, так, в Сенаті, якщо є рівна кількість голосів за те чи інше рішення. Тобто віце-президент, так, він може бути головуючим в Сенаті. Тут необхідно дійти до висновку, що Трамп обрав у свою команду людину, яка послідовно виступає проти допомоги для України. Тези ми проаналізували вище. Якщо ми повернемось до попередніх виступів Трампа на передвиборчих заходах, на дебатах з Байденом, і ми коротко наведемо ці тези, там США надає багато коштів Україні, а що робить Європа? Зеленський постійно їде із Сполучених Штатів Америки з шістдесятьма мільярдами доларів і про швидке завершення війни, то ці тези мають багато спільного з позиціями Венса, який це виголошує більш категоричніше, ніж Дональд Трамп. Тобто це друга теза. І третя. Україні буде дуже важко вести переговори з відповідною адміністрацією Трампа щодо продовження підтримки і допомоги, якщо, власне, Трамп переможе у листопаді цього року. Діалог з відповідною командою колишнього президента США потрібно починати вже. У дві тисячі двадцять п'ятому році нам знову доведеться вести переговори з адміністрацією президента США і Конгресом в контексті надання допомоги для України. І це буде дуже важко в наступному році, якщо ми втратимо вікно для переговорів у період другої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто в будь-якому випадку ми повинні налагоджувати комунікацію з Трампом, з Венсом, так, враховуючи і соціологію, його високі шанси на переобрання, і, відповідно, доводити важливість допомоги для нашої держави, про ось ці загрози, які існують також з боку Китаю, з боку Ірану. Те, що я говорив раніше, потрібно пов'язати ці загрози і довести Трампу і Венсу, що китайська загроза і російська загроза – це одне і те ж. І, відповідно, допомагати потрібно нашій державі, так, для того, щоб дійсно потім війська Сполучених Штатів Америки не воювали в Європі, коли Росія буде планувати свої загарбницькі плани, ідеї щодо європейських вже країн. Тобто роботи дуже багато для нас, так? Ми говоримо про тези Венса, так, для того, щоб визначити ось цю проблему, так, яка дійсно є, і далі вирішення цього питання. Тому українській владі, так, потрібно вже готуватися до діалогу з відповідною командою і, власне, проробляти варіанти, як їх переконати все ж таки стати на нашу сторону. І це робити потрібно у цьому році, тому що в наступному році це буде робити набагато складніше. Ми всі бачили, як важко приймалась остання допомога для України. Ось цей пакет шістдесят мільярдів доларів. Фактично півроку обговорювалось це питання, і лише через півроку воно було ухвалене. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!